Яскрава салатна часникова паста, а смачна. Та це просто смакота. Як смачно. Неймовірно смачно. Як таку смакоту приготувати? А легко і просто приготуємо разом. Миємо часникові стрілки. Обсушуємо часникові стрілки на рушничку. Суцвіття окремо, а стрілочки нарізаємо на ось такі часточки. Молоденькі стрілочки, не грубі. Суцвіття заморозимо, а ось ці подрібнені стрілки ще дрібніше подрібнемо зручним для вас способом. Всього нарізали 800 грамів часничку. За бажанням у часник можна подрібнити, додати кропу, столову ложку для вершкового масла. Додаємо олію, перець і чайну ложку солі. Подрібнемо погружним блендером. Ми ж готуємо пасту. Пасту додаватиму до картопельки, до м'ясних страв, до рибних страв. А ще можна її просто намазати на хліб. Ах, і смачні бутербродчики із такою часниковою пастою. Та це просто смакота! Неймовірно смачна часникова паста.
Приготовлену пасту із часникових стрілок складаємо у стерильні баночки. Так вона зберігається у холодильнику до 3 місяців. А якщо помістити у морозильну камеру, то паста зберігається до наступного врожаю. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде приготування страв ще смачніше. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, поширте відео друзям, і все буде добре. Все буде гаразд. До нових зустрічей на каналі Ще смачніше.